Сходи гарбуза 2025. Ось такі рядочки. В принципі, роботою сівалки того, як вона кладе, задоволений. Є, звісно, і двойники, тройники, пропуски, звісно. Але, ну, в принципі, непогано. Грунтовий працює не так, як хотілося б, але, в принципі, такий бур'янець може ще й загине, а може ні. Це пізніше сіялося, а там он на тиждень раніше. Там побільшенькі будуть гарбузики. Бур'яну там менше. Ось такі рядочки. Не померзло наче. Все добре. Всім гарних врожаїв.